У кольору, у професій, немає гендеру. Це те, що може обирати як хлопчик, так і дівчинка.
Підняли питання гендерних стереотипів та обговорили важливість запобігання цьому. В центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг на тему «Виховання без стереотипів».
Сьогодні у нас дійсно ефективна зустріч. Ми щиро сподіваємося, що з вихователями ми обговоримо гендерні стереотипи, піднімемо це питання, адже воно і починається з виховання у сім'ї та у початку дошкільних навчальних закладах. Заплановані активності, адже це тренінг на декілька годин, тому передбачена навіть кава-пауза, за якою ми будемо обговорювати та піднімати дійсно важливі соціальні питання.
Участь в заході взяли фахівчині закладів дошкільної освіти. Під час тренінгу присутні мали можливість покращити свої знання про гендерну рівність та її вплив на розвиток дітей дошкільного віку.
Це проєкт для фахівців та фахівчинь, які працюють з дітками дошкільного віку, для батьків, у кого є дітки дошкільного віку, а також для всіх, хто хоче руйнувати гендерні стереотипи.
Учасниці попрацювали над практичними вправами, які допомогли їм зрозуміти, як виховання без стереотипів може позитивно вплинути на формування особистості дитини, сприяючи її креативності та впевненості в собі.
Ми присутні сьогодні на заході «Я не в рамці», на якому говорили про гендер, про гендерно зумовлене насильство, про гендерні стереотипи, які, на жаль, у нас досі існують в патріархальному суспільстві. Дуже цікаво, дуже захопливо. Дякуємо організаторам, нам все сподобалося. Ми змінюємося, змінюється суспільство і змінюються діти.
Проєкт підготовлено в межах співпраці UNFPA та громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» за підтримки бюро USAID з питань гуманітарної допомоги. Євгеній Грінченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.